Доброго дня, шановне товариство! Тема сьогоднішнього відео – Варомор своїми руками та можливі варіанти його виконання. Багато ваших дзвінків, а також обговорення даної теми на бджолярському форумі Точок.Інфо спонукали мене до виготовлення декількох варіантів варомора від самого дешевого, ось приблизно такий, до самого дорогого з бензонасосом, ну і так далі. Значить, яка концепція виконання наших вароморів? Саме перше, це щоб варомор був доступний кожному бджолярові незалежно від його статків. І друга, це бистрий монтаж і демонтаж джерелом вогню. Значить, от це в робочому стані, тут обробили. Після обробки отак секунда, і це вже використовується кожен день на пасіці, це використовується 4 рази, це саме більше в році. Ну от тепер про це саме, тільки все по порядку, як воно робилось і які можливі варіанти. Значить, варомор кожному пасічнику. Бистрий монтаж, демонтаж пристрою із горілки, щоб не задіяти горілку, ну, то вона не стояла на полці просто так, без діла ні одної секунди. То, щоб до нашого варомора підходять всі існуючі горілки, які є виробництва Китаю <laughs> і Польщі. Всі носімі горілки підходять до нашого варомора. Сьогодні я вам продемонструю дві із них. Ну і все. Так, якби вступне слово коротко. А тепер почнемо з чистого листа. Ось базовий варіант нашого варомора. Я, до речі, бутилочку закрив спеціально, <laughs> бо всі питають, а що це за бутилочка і де її взяти. Я вам зараз скажу, в поставці вона не йде, чуть-чуть змінимо.
Значить, сюди підходить отака бутилочка із тут перекись водню, наприклад. Дана бутилочка — це бісонар, продається в аптеках для бджолярів, бісонар для возгонки. Це ця бутилочка. Перекись водню теж хорошо підходить бутилочка. Якщо ви в аптеці купите діткам холосас, це настойка чи сироп шиповника, теж дуже хорошо вона сюди підійде, ну, для більшості кількості сімей. Це так. Щодо дозування цим росинкою. Там один на форумі там, типа, сказав бджоляр, а чи достатньо буде літри, щоб закачати в росинку цього? То я зараз вам продемонструю, що це не літр. Іменно конструкція такого типу ось до росинки повинна бути. О. Чиста, не закачана росинка. От в мене тут є, стоїть водичка, і ми можемо наблюдати, за скільки качків сюди закачається водичка. От, будь ласка. 4 качка ми зробили, і вона вже закачана. Як же ж провірити дозування? Значить, візьмемо шприц, 20 мл шприцом. Росинка в нас закачана, і робимо 10 качків. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Будь ласка. Рівно 10 мл. Потрібно щось інше? Не потрібно. Але багато бджолярів хочуть з насосом. Покажемо вам з насосом. Значить, вертаємося знов до варіантів. Це базовий варіант. Хто хоче з защитним кожухом, може зробити отакий, взяти стакан з нержавіючої сталі. Оце буде це базовий варіант модернізований. Будемо так його називати. Так, хочу показати, як же ж на горілки ще воно це все надівається. Значить, підходить горілка. Отака. Це раз. Все, це зроблений монтаж. Обробили. Раз, зняли. Це демонтаж. Секунда діла. Показую слідуючу горілку. Війшла, тут можете стяжечкою її, отакою стяжечкою, чи до спіралі, щоб вона не вилетіла, чи до чого Прикрутити все. Обробили. Ці горілки бувають більш угол такий менший, другий. От бджолярі заказали з такою горілкою, зробимо з такою горілкою. Но всі носімі горілки мають отакий діаметр, я тут його не наміряв, тут 22, здається. Всі вони підходять до нашого варомора. Так, значить, з базою розібралися, з росинкою розібралися, з дозуванням також розібралися. Значить, а тепер те, що от, оце вже настояща дійсно бомба. Хотіли з насосом, будь ласка, отримуйте з насосом. Монтаж. Готова до роботи. Обробили. Носиться отак ручечка, удобно. Дозування тут от пристрій. Ну, це, звичайно, в інтернеті це все є. Тут нічого нового не придумано. Придумано от що. О. Оце база. Скористувався, відклав. Коли потрібно, надів і обробляєш. Так, значить, один варіант, другий варіант. В цього свої достатки і недостатки, в цього свої. Значить, коли обробляємо тільки керосином, значить тут краще. Коли обробляємо тільки щавлею кислотою, спіртом, значить підходить цей більше. Чого так? Бо якщо цей будете щавлею обробляти, значить залипають клапана тут. Керосином, якщо не промиєте поршенька, він набрякає, буде тут. Але якщо і ту, і ту промиєте після обробки, значить обидва варіанти підходять. Кому який? Будь ласка. Сюди також можна зробити тюнінг чи защитний чехол, кому як подобається воно. Так. Значить, після обробки це потрібно промивати тільки керосином. Це після обробки потрібно промивати теплою водою з якимось миючим. От такі варіанти. От такі. Це вже іспитано, на відправку готується. От. Все. До речі, в кого хто хоче базу, але в подальшому хоче бензонасос. Можливий отакий варіант виконання. Тобто база може йти з цією росинкою, але кріплення для бензонасоса і бачка. Вибирати вам, будь ласка, дзвоніть. Всі питання обсуждаємо.
І все, всім доброго здоров'я, щоб бджоли всі з своїми бджілками ви весною зустрілися і раділи їхньому жужжанню. Все, всім пока.